Всім доброго дня! Сьогодні дуже буде малесенький короткий урок по налаштуванню програми, а саме режиму друку спіральної вази. Ось для прикладу у нас ось ця ваза. Як ви бачите, тут зашита модель просто для того, щоб більш ретельно було зрозуміло, як працює сама функція друку, тобто вам не потрібно ні стінок робити, нічого, а просто зашитий об'єкт має бути. Для того, щоб увімкнути сам режим, ми переходимо в параметри друку і просто в першому ж шари та периметри ми ставимо ось тут галочку "Спіральна ваза". Нас попереджає про те, що буде змінені певні параметри. Ви можете, звісно, це все перечитати, але ми нажимаємо Yes, і так, у нас змінилось в першу чергу периметри, стало з 2 1, і також верхні суцільні шари стали 0, а нижні у нас 4. Тобто всі решта параметри також помінялися спеціально під режим спіральної вази. Також у нас змінилося заповнення. Тобто у нас тут було 15 за замовчуванням в даному профілі, і воно змінилось на 0%. Отож, ми переходимо до моделі і нажимаємо в правому нижньому куті кнопочку "Нарізати зараз". Ось. І у нас, в принципі, ось є результат, як воно виглядає. Нагадую, що режим спіральної вази — це є друк з поступовим підняттям сопла по спіралі навколо об'єкта. Тобто, якщо у нас є якісь внутрішні елементи, це не вдасться зробити. Або не вдасться, наприклад, зробити два слої по периметру і так далі. У випадку, коли ми хочемо надрукувати просто так, от у нас є ось така модель, але ми хочемо надрукувати товсті міцні стінки, для того, щоб виріб був значно міцнішим. Але режим спіральної вази нам, так як режим спіральної вази нам цього не дає, ми трошечки просто внесемо правки. Тобто, ось тут в периметрах, якщо ми зараз додамо 2, він нам відключить, ми маємо відключити, точніше, режим спіральної вази. І тоді додати, наприклад, 2 або 3 периметри. Таким чином, ми, коли натиснемо "Нарізати зараз", ми вже не отримуємо функції спіральної вази, тобто сопло у нас піднімається не по спіралі, а якби звичайний друк, але при тому з нульовим заповненням, з чотирма слоями знизу, але вже з трьома стінками. Надіюся, вам урок був корисний, простий і корисний. Гарного всім вечора і, звісно, гарного навчання.